Hello, my friends!
О, у нас сьогодні тема про англійську? Ну, вже тоді краще підійде знамените Hello everybody.
Та ні. Хоча сьогодні будемо говорити просто про друзів.
Я якраз згадала цікавий факт про слово friend.
А який?
У кінці слова є end. Як іронічно, що навіть у слові «друзі» ми маємо слово «кінець».
Ой, все, давай сьогодні поговоримо не про таке депресивне.
Передаю привіт всім своїм друзям, які слухають нашу програму.
Залишайтеся з нами і послухайте, яка моя справжня подруга.
Рома, розкажи, будь ласка, як ти познайомився зі своїм найкращим другом?
Вау, таке серйозне запитання. Це було так давно, і я, я виявляється, так вже багато прожив <laughs> на цій землі.
Скільки років ви вже знаєте одне одного, щоб дружити саме?
Достатня кількість років. Я збився з рахунку, але це точно більше, ніж п'ять і, напевно, більше, ніж десять.
Вау!
Да, я зі своїм кращим другом передаю Назарові привіт. Я маю надію, що він послухає цю програму, швидше за все.
Ми йому скинемо.
Так, ми йому скинемо, якщо що. Десь більше десяти років я з ним дружу. Назар має сестру, яка відвідувала нашу церкву, і запросили його також почати відвідати. Він згодився, от, і там я з ним познайомився. Під час того, коли він там декілька разів почав приходити в церкву, і один із таких разів я просто з ним познайомився. А далі він почав більше досліджувати Слово Боже, прийняв хрещення, і якось ці події нас з'єднали, тому що ми разом приймали хрещення в одному із таборів на Чернівеччині, і якось так нас доля звела, я б сказав, не доля, а Бог, тому що е, наша дружба багато має користі для суспільства <laughs> і для нас особисто.
А чи віриш ти в те, що, ну так як ти вже знаєш їх більше десяти років, ви дружите так довго, тому що в мене теж є подруга, з якою ми разом зі школи. І чи віриш ти, що дружба з роками, вона, звичайно, стає міцнішою, можливо, в когось ні, але чи старішає дружба? Чи відчуваєш ти, що вона ніби, ну, не така емоційна, як була колись?
Старіша є дружба. Звичайно, люди змінюються. Це нормально. Для мене друг перетворюється на брата. Я не можу сказати, що в мене друг – це, це просто друг. Є, ну, взагалі, давай поговоримо про статуси, які я використовую в своєму житті.
Давай.
Є просто знайомі.
Угу.
Просто знайомі люди, які я коли-небудь бачив, з ними познайомився, все. Це просто знайомі. Зазвичай такі люди є в мене в підписниках в Instagram. Просто знайомі.
Є хороші знайомі. Це люди, з якими я спілкувався, з якими мене щось пов'язує, до прикладу, в таборах були разом, або їздили в спільні поїздки, до прикладу, в Київ. Ну, коротше кажучи, хороші знайомі. Після цього є друзі.
Угу.
І це кількість...
Одразу після хороших знайомих ідуть друзі?
Да, да, зразу після хороших знайомих йдуть друзі, яких невелика кількість, але це реально люди, з якими я тісно спілкуюся, з якими мені класно проводити час, дуже багато всього спільного у нас є.
Окей.
От там моменти, минуле, можливо, щось в майбутньому. От це мої друзі. І є кращі друзі. Я б сказав, і є кращий друг.
Угу.
Це людина мені як брат. Це людина, з якою я можу не спілкуватися тиждень, можу спілкуватися два тижні, а потім можу спілкуватися кожен день. Все залежить від того, наскільки загружений я, наскільки загружений він. І це реальна людина, яка стала братом. Найкращий друг – це людина, яка стала братом. Оце, здається, що Соломон писав про...
В недолі друг стає братом.
От, так, тому я згоден повністю з його словами. Отаке моє бачення цього всього. А, я не дав, до речі, відповідь на твоє запитання. Чи дружба старіє?
Так.
Старіє, тому що люди змінюються. Раніше ми могли з Назаром спілкуватися кожен день, там через день. А зараз такої нагоди немає, тому що він має свої справи, я маю свої справи. Іноді я приходжу пів дванадцятої додому, іноді він приходить пів дванадцятої додому, і чисто фізично ми вже не можемо спілкуватися, як раніше. Ми не можемо проводити так багато часу, як раніше, коли він приїжджав до мене в гості, я приїжджав до нього в гості. Тому дружба реально має таке поняття, як подорослішати або постаріти.
Угу.
Окей, і тепер моє запитання. Чому взагалі друзі часто йдуть в житті різними дорогами, на твою думку?
Ну, ти сам сказав, що так чи інакше у нас є свої власні вподобання, свої власні пріоритети. І мені хочеться сказати, коли у вас є друзі, це не означає, що у вас однакові на все погляди. Це, звичайно, об'єднує, але мені не цікаво з людиною, яка у всьому зі мною погоджується. Я максимально ціную свою одну подругу, яка майже завжди на, на мій аргумент має свій контраргумент. І я розумію, що у багатьох випадках вона може сказати щось таке, з чим я не погоджуюсь. І це мені подобається, тому що я маю такий простір, в якому я ніколи не була, в якому я не розбираюся і який я можу з нею досліджувати, тому що я бачу іншу сторону. І завдяки їй я розумію, що у нас максимально різні погляди бувають на якісь речі, але так чи інакше я підтримуватиму її у тому руслі, яке вона обере для свого життя, якщо воно не буде їй шкодити і буде їй на добро, і вона буде підтримувати той шлях, який буде для мене. Тому, звичайно, наші дороги можуть розходитись, але це не означає, що ми не будемо підтримувати ці дороги і що вони, можливо, одного разу не приведуть все ж таки на якийсь один спільний шлях. Тому, коли кажуть, дороги розійшлись, для мене це ніби, знаєш, просто кардинально різні шляхи, і ти ніколи не будеш підтримувати цю людину в цьому. Якщо це стосується якихось принципів, які вона не підтримує і осуджує тебе або, можливо, навіть знецінює, тут уже треба задуматись, чи справді це дружба. Але підтримувати людину у її власному шляху для мене це ознака вірності.
Справжньої дружби.
Так.
Бог створив нас соціальними, тому друзі – важлива частина нашого життя. Дружба багато чого привносить у наше життя. Часом це як безкоштовний психолог. З ними можна поговорити, отримати підтримку, вони можуть дати пораду або просто відпочити з вами в складні моменти вашого життя.
Дружба пропонує відчутні короткострокові та довгострокові переваги для вашого психічного та фізичного здоров'я, які ви не можете отримати поодинці.
Так от, які ж є переваги у дружби? По-перше, це поліпшення вашого фізичного здоров'я. Де ви ще таке знайдете, окрім лікарні? Дослідження показують, що наявність друзів може зменшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань, високого кров'яного тиску та ослаблення імунної функції. Профілактика чудова.
Також підвищення вашої самооцінки. Чому? Адже з близькими людьми, які вас підтримують, вам емоційно простіше переживати невдачі та радісніше святкувати успіхи. Вам легше вжитися в новій компанії, коли там є хтось із ваших друзів.
Друзі допомагають упоратися зі стресом. Дослідження показали, що люди, у яких є друзі, як правило, краще справляються зі стресом та потрясіннями в їхньому житті. Можна обрати між котом і другом, а можна обрати і два варіанти.
У дорослому віці друзів знайти нелегко. Соціальні мережі, звичайно, допомагають, але поставивши лайки та коментуючи фотографії, ви створюєте ілюзію близькості. Також лякає перспектива бути відкинутим чи незрозумілим. Та чи є спосіб поспілкуватися з новою цікавою людиною? Давайте поговоримо про це пізніше.
Рожеві жарти.
А тебе не засмучує той факт, що вже всі твої друзі давно одружені?
Засмучує, але я, чесно кажучи, не знаю, як їм допомогти.
А давайте зараз поговоримо, як ми можемо зв'язати контакт із новою людиною. Кілька коротких і часто очевидних порад.
Відкладіть у бік смартфон, щоб бути зосередженими на новому знайомому.
Не розповідайте чужі таємниці, не пліткуйте, бо це важливо.
Довіряйте тим, хто не розповідає ваші секрети, адже все може повернутися й до вас.
Не бійтеся бути вразливими з тими, кому довіряєте. Щирість – це дуже важлива складова стосунків.
Радійте за друзів, коли в них щось вийшло, підтримуйте їх.
Співчувайте їм, коли в них горе. Знову ж, їм важлива саме ваша підтримка.
Будьте уважні до чужих кордонів і розставляйте правильно свої.
Не зловживайте вимогою підтримати вас емоційно і не маніпулюйте.
Не погоджуйтесь на щось, знаючи, що згодом відмовитесь, не потрібно марно обіцяти.
Не переводьте тему розмови лише на себе. Будьте уважні до своїх друзів.
І наостанок, пропонуйте щось перші, віддавайте, а не лише забирайте.
Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе. Бог небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий, шукаю я твою милість і любов, покрий мене знову, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Через мене, Ісусе. Світи через мене, Ісусе. Тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тобі віддаю життя, що ти викупив, підкоряю себе тобі, Боже, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе, тебе я прошу, Дух Святий, наповни мене, світи через мене, Ісусе.
Друзі – важлива частина нашого з вами життя. Але ще важливо бути хорошим другом також.
Тому не бійтеся спілкуватися, заводьте нові знайомства і ставайте друзями.
З вами були, як завжди, Майя.
І Рома.
Шукайте наш проект на популярних платформах, а також у соціальних мережах.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.